Електронний кабінет електронним кабінетом, але
Розуміємо, що зараз прийшли в ТЦК, основна маса людей обновляти дані, хто або мають бронь, або мають якісь там питання по здоров'ю, які впевнені, що вони, ну, практично
це народний депутат. Рука в кишені, чи де він там, сміливо, сміливо мотивує українців. Ну, давайте слухати.
не будуть призвані. Тому це питання, знову ж таки, яке ми, до речі, обговорили на комітеті, це питання, яке потрібно буде піднімати, і ми думаємо, що, можливо, частково це розгрузить
Хто?
електронний кабінет, який дасть можливість людям реєструватись дистанційно. І будемо сподіватися, нам вчора його презентували, там є до нього деякі питання, але в цілому він може це зробити. Але після
А тепер головне. Але після цього, каже,
цього все рівно людям доведеться йти в військкомат.
але після цього доведеться все одно йти в військкомат. А для чого тоді електронний кабінет? Якщо люди можуть оновити свої дані, в них є відстрочка, все одно треба йти в військкомат? Знаєте, як мені подобаються ці наші чиновники з бронею абсолютно. Вони так, ну, вони такі лідерські якості проявляють і так дуже гарно наближають перемогу, пригаючи з рішення на рішення, яке просто штовхає українців то з одного, то з другого. Вони ж не знають, куди їм бігти. Чи стояти в черзі, чи не стояти в черзі, чи кабінет чекати, чи не чекати його. І головне, оце ще, знаєте, така ухмилочка така, ну та, стоять там в черзі ті, хто думають, що вони бронь мають. Ой, Телеграм, шапці профілю, там це повне відео.